Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. І тепер ранки зустрічають нас саме такими густими туманами над річкою. І вранці вже навіть дуже холодно. Хоча вдень досить тепло, я б сказала, навіть спекотно, та взагалі вересень, перший тиждень вересня був досить теплим. Мені здається, навіть теплішим, ніж деякі дні в червні. Але погода нас не перестає дивувати. Маю на сьогодні багато справ, я хоч і ранок, але якась втомлена, то якісь одні справи, то якісь інші. Але то таке. Буду вас мотивувати на якісь домашні справи, також приготуємо з вами смачненьке рагу. Поки я тут думала, куди мені пересадити фуксію і як це зробити, як правильно, вона вже напускала купу пуплянків і вже почала цвісти. Деякі пуплянки повідпадали, не зацвівши, деякі вже відцвіли. Словом, я не очікувала таких <laughs> швидких результатів, так, що так швидко вона почне цвісти, але вже придбала горщики і тут вже прочитала інформацію таку двояку. В одній пишуть, що фуксія любить бути одна у великому горщику, а інші пишуть, що можна і зробити композицію, наприклад, з трьох і поставити її в якийсь один горщик, але обов'язково з дренажем. Отака історія. Тепер я не знаю, як правильно вчинити. Дивіться, яка гарна квіточка. Ну просто балеринка. Така краса.
Буду зараз тут прибирати на підвіконня. А, до речі, на фуксії завелась білокрилка. Я саме читала, як пересадити, і прочитала також про шкідників, і десь от тут на верхніх листочках побачила буквально дві штучки, одразу їх знищила і збризкала. Був у мене ось такий спрей. І це такий головний ворог цієї квіточки. Ось, і тепер потрібно щоразу робити якусь профілактичну обробку, бо пишуть, що від неї дуже важко позбутися.
Перш ніж щось розпочинати робити в квартирі, я швиденько прибрала на балконі, поки там ще більш-менш можна знаходитись. Як я говорила, у нас було досить спекотно, і я ще встигла навіть випити чашечку кави на балконі до того моменту, як почало сонце так добряче смажити. Ну, а я переходжу у вітальню, буду забирати постіль. У нас залишалась на ніч Артемкова тітка. Він її не те, що любить, а просто обожнює. Дуже просив, аби вона у нас залишилась на ніч. Вони там собі домовились, які це вихідні будуть. І тут панувала своя атмосфера, вони чудово ладять, я просто не можу на це надивитись. І колись ще, коли Артем був малий, він завжди малював сім'ю, і поруч була тітка. Ну що це за сім'я, де нема тітки? От настільки він її любить. Сподіваюсь, така любов і прекрасна атмосфера і дружба залишиться у них назавжди. Попри мою любов до цього дивана, він дуже якісний, приємна тканина, гарний колір, <laughs> все просто ідеально, а от скласти я його не можу. І якщо це не зробити одразу після того, як гості прокинулися, то все, диван буде так і бути в такому стані, поки чоловік не прийде і ми його не складемо. Якось я пробувала з мамою своєю скласти, теж мені не вдавалось. Не знаю, чому, чому так, можливо, не вистачає якоїсь сили, не знаю. Тут проста система клік-клак. Чому не виходить, я її досі не розумію.
А зазвичай, перш ніж поставити квіти в воду, я забираю пакування, але не цього разу я якась була заклопотана і думаю, ввечері займусь цим, поставлю вже їх без цього пакування у воду, так вони будуть менше псуватися. І просто банально забула, а потім не мала часу. У мене саме цього тижня було навчання, яке мені потрібно було завершити, і монтаж відео теж забрав час, і одне, і інше, словом, не до цього було. І так вони у цьому пакуванні, у цій в'язниці простояли тиждень. Дещо попсувалися, і якщо б я це зробила одразу, вони б надовше зберегли свій охайний і такий більш свіжий вигляд, але вже як є, краще пізно, ніж ніколи.
Ну що ж, можливо, це не дуже естетік, вони тут такі лисі, але нічого страшного, вже, вже як є. Думаю, що в будь-якому випадку їм ось так краще, вони відчувають себе на волі, а не в якійсь в'язниці. І ще якісь кілька днів будуть стояти. Через те я і люблю такі квіти. Звичайні, прості, які стоять довго, а не троянди, які в'януть через декілька днів. А цим уже більше тижня. Ось така краса. У нас сьогодні просто якась жахлива спека. І я сьогодні нічого не хотіла їсти через спеку. Дивлюсь на годинник, а вже пора йти по Артема, а я ще нічого не їла, тільки пила каву зранку. Ну як так? І тут у мене з'явилась ідея фікс зробити дуже швидкий салат. Поділюсь, звісно, з вами. Ну і що потрібно? Тунець, помідори, базилік, оливкова олія і сіль. Ну, та й по всьому, і буде дуже смачно. Так, нарізаємо помідори до вільної форми.
Лишню олію я, звісно, зливаю з тунця і намагаюся навіть так трошки його притиснути, щоб було поменше олії, бо хочу додати оливкової, вона мені більш ароматна. Додаю сіль і супер салат готовий. Ще у мене залишився шматочок хліба на заквасці. Це буде просто комбо поєднання, і потім можна ще помочати хлібчика. Ммм, смакота. Всім смачного! У мене закінчились ватні диски, і також мило вже майже закінчилось, тому взяла і це придбала. А ще цього разу придивилась до цієї ензимної пудри. Було дуже багато про неї відгуків, і до цього я користувалася якимись такими е, пробниками і вирішила вже взяти повний формат саме цієї торгової марки, бо, кажу, багато гарних відгуків. І в Сінсей придбала ось таку осінню красу. Вже хочеться щось змінити на кухні. Дуже такі приємні осінні кольори. І ось така гарненька чашечка. Я вже з нею сьогодні кавувала на балконі. Дуже така мінімалістична, немає якихось супер яскравих фарб, але водночас вона така дуже-дуже осіння. Прийшла мені посилочка, у мене закінчилась пінка для вмивання, точніше гель для вмивання. І це взагалі єдиний засіб для очищення, який не викликає у мене абсолютно ніякої реакції на шкірі, тому що до цього засобу я перепробувала дуже багато різноманітних пінок, гелів, і, і всі вони подразнювали мою шкіру, хоч я і не маю чутливої шкіри, але тим не менш. Тут мені ще поставили якийсь подаруночок і придбала парфуми. Випадково зайшла в Брокард, я зазвичай туди не заходжу, не люблю цей магазин. Але мені дуже сподобався ось цей аромат Шантілі торгової марки Грітті. Такий досить ніжний, гарний, особливо після десяти-п'ятнадцяти хвилин після нанесення він просто розкривається по-іншому. І вирішила взяти собі в такому маленькому форматі, покористуюсь і побачу, чи <laughs> не набридне мені.
Мені треба швиденько приготувати вечерю. У мене був невеликий шматочок філе, і буду тушкувати з овочами, які, власне, у мене були в холодильнику. Ну, а поки готується вечеря, я приготую собі такі заготовки, вони ж і перекуси, бо іноді хочеться щось пожувати, або коли пізно приходимо додому, поки готується вечеря, хочеться щось погризти. І зазвичай якісь такі не зовсім здорові і корисні перекуси виходять, а я люблю похрумтіти ось так якусь моркву, перець, і калорій мало, і щось жується, і не шкодить ні фігурі, ні здоров'ю, так би мовити. А ще я люблю в ролі таких корисних перекусів спаржеву квасолю, просто це якась моя особлива любов. Все можу відправляти в холодильник і насолоджуватись перекусами, коли є потреба. Ну, а моя вечеря готова, це готується дуже швидко, незаморочливо і в той же час досить смачно та корисно. Ну і якщо ви також вечеряєте, бажаю вам смачного!
Їдемо в зоопарк. Я тут дещо придбала. Взяла трохи яблучок, грушечку і моркву для тваринок. А тут ще у мене ось така е, спаржева квасоля, але це вже для нас.
Ще два роки назад, як ми були у Подільському зоопарку, можна було годувати звірів з рук. Сьогодні це вже суворо заборонено, можливо, і е, краще. Проте можна залишити усі продукти, фрукти, овочі ось в такому великому ящику, і потім працівники погодують тваринок. Звісно, діткам було б цікаво погодувати саме з рук. Я пам'ятаю, як в тому році ми тут були і стільки, стільки емоцій отримали діти, годуючи кіз та овець, вони <laughs> найбільші ненажери. Ось, а в цьому році так. Ну, нічого, ми все одно отримали масу задоволення, побачили різноманітних тваринок. В цьому році, до речі, перемістили уже тигрів у їхні великі вольєри, бо колись вони, певне, тільки-тільки приїхали до зоопарку, були в такій тісній клітці, просто було сумно спостерігати за цим. Так само і рисів уже переселили, а деякі тварини, як і були в таких не дуже хороших умовах, так, на жаль, і залишились. Поруч із зоопарком є парк атракціонів, раніше це був Дінопарк, і його тут дещо апгрейдили і зробили повністю таким функціональним і для дорослих, бо раніше це було виключно для дітей. І тут тобі і буль-, бульбашки, тут тобі і різні гойдалки, а оцей батут, чи як це правильно назвати, ось ця сітка натягнута, це просто любов усіх дітей. Там було найбільше скупчення і дорослих, і малих. Тут, до речі, і батьки також можуть сюди залізати і собі розважатися з дітками, і бременські музиканти, і словом, купа розваг для малих і дорослих. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на канал, якщо вам цікава така тематика. До зустрічі!